Всім добрий вечір, дякую, хто лишився ще. Мене звати Тетяна Фіщук, я очолюю Projector Foundation. Я думала, як залінкувати свій виступ з тим, що відбувалося на попередній панелі. І в мене є дуже класні кейси, як бізнес може бути корисним, якщо це не тільки про мілітарі, якщо це не тільки про військо. І от чим я до вас прийшла. Від прибутку до впливу ми насправді самі прийшли до цієї історії. Це не було в історії Projector Інституту. Ми це почали робити тільки коли почалося повномасштабне вторгнення. І тут я вам дам тільки трішечки контексту, хто такий Projector. Ми себе називаємо Proj. Це приватна інституція, і ми створюємо інноваційну Creative and Tech освіту. Ми вже працюємо на ринку 10 років. У нас є 140 освітніх програм в Creative and Tech. В нас є 2000 студентів, які закінчили наш університет. В нас є 450 викладачів, ми їх називаємо рокстарами нашої індустрії. І це ті люди, які працюють в tech-компаніях на C-level і, продуктові або власники агенцій. І в нас величезна спільнота, 100 тисяч людей, які залучені в Creative and Tech. Що в нас є в екосистемі Projector, окрім того, що в нас є свої курси, в нас є своя бібліотека. Тобто, що це таке? Projector Library – це як освітній Netflix. Якщо ви цікавитеся Creative and Tech професіями, на 700 лекцій, да, і там 550 годин освітнього контенту. І, в принципі, всі люди, які залучені в Creative спільноту, користуються цією бібліотекою, а я буду шукати цю точечку. В нас є менторська платформа, і, до речі, це штука, яка створилася під час війни, це знов про кейс, як бізнес може допомагати. Що ми зробили? Ми зрозуміли, що у нас 100 тисяч класних людей, які розуміються в Creative and Tech індустріях і, в принципі, готові би задонатити одну годину свого часу для того, щоб допомогти іншим людям. Ми зібрали 600 класних менторів, зробили менторську платформу і сказали: guys, ви можете забукати дуже класних спеціалістів, купити в них одну часу, але за цю годину часу ви не ментор отримує ці кошти, а в нас є свій полк, який ми опікуємося, і ми ці гроші, які отримуємо від консультацій, направляємо в свій полк. Так ми зібрали 8,5 мільйонів просто на інтелектуальному волонтерстві, об'єднавши спільноту. Це не коштувало нічого, окрім ідеї і запуску менторської платформи і її адміністрування, але ми тісно спрацюємо з військовими, ми знаємо їм запити, і за рахунок того, що ми знаємо класних людей навколо, ми знаємо, яка потреба є в джунів і в аудиторії, ми змогли зібрати от стільки, стільки грошей. Тут люди, які працюють в різних організаціях, і вони з нами, коли ми оголосили менторську платформу, у нас був waiting list не з mentee, у нас був waiting list менторів, людей, які хотіли долучитися і допомогти.
А ще один проект, який заснувався під час Великої війни, він називається Лезо, це кар'єрний AI-сервіс, і він мечить класних людей, які працюють в Creative&Tech з класними компаніями. Він AI-generated, і це, напевно, в Україні один з найперших HR-tech стартапів. У нас вже 45 тисяч юзерів і біля 2 тисяч роботодавців, що для стартапа дуже високий показник. Тепер історія, якою займаюся я, Projector Foundation. Фонд теж ми створили на початку Великої війни в березні місяці. І фундацію ми створили з внутрішнім запитом, що ми будемо робити під час війни. Ми не дуже шаримо в дронах. Ми, в принципі, можемо щось закуповувати, але це взагалі не наша експертиза. Ми вміємо донатити, і ми придумали, як це зробити інтелектуально, але ми зрозуміли, що ми класно розуміємося в освіті. І, напевно, нова Україна, за яку ми боремося, мала би бути з тими людьми, які будуть креативними, інновативними, з підприємницьким мисленням і з новими скілами. І ми вирішили заходити більш в м'яку історію, але це те, що ми вміємо робити, і ми це знаємо, як робити, це навчати. І ми створили фундацію для того, щоб надати освіту, хто її не може купити за гроші. І перша цільова аудиторія для нас підсвітилася – це дівчата, жінки, які були внутрішньо переміщені або зовнішньо переміщені, які втратили роботу, і для яких освіта могла бути дуже хорошим стартовим кар'єрним поштовхом. Але ми започатковували цю фундацію як стартап, і це була наша така гіпотеза. І я вам розкажу, що вийшло через 2 роки. Ми дійсно запустили фонд, щоб надавати освіту і не тільки, давати освіту і кар'єрну підтримку. І ми думали, що ми зможемо це зробити просто як one-time project. Ми не очікували, що це виросте в велику свідому фундацію, але за 2,5 роки нам вдалося надати освіту 3000 жінкам. Ми вийшли на ринок освіти для ветеранів, і тут колеги говорили, як можна допомагати. Ми 2 роки спілкуємося з різними ветеранськими організаціями, спілкуємося з військовими і кажемо, якщо вам потрібно, скажіть, що вам потрібно, і Projector може це надати. Можливо, вам потрібно курси з підприємництва, чи курси з UX-дизайну, чи курси з сейлів і так далі. Військові нам казали, вибачте, нам на сьогодні нічого не потрібно, але якщо ви хочете допомогти нам, допоможіть моїй коханій, допоможіть моїй дружині, допоможіть моїй партнерці. Так з'явився напрямок освіта для ветеранів, ветеранок і їх партнерів. І нам вже вдалося навчити 380 партнерок, і нам вдалося навчити 70 військових.
слеш екс-військових. І ця історія відбувалася рандомно, тобто до нас просто от в компанії 100 людей, хтось когось знав і писали: "Guys, мені потрібен маркетинг, я військовий, нам потрібно зробити CEO". Хтось писав: "Мені потрібні лідерські скіли, я ще у війську, і у вас є курс стратегічного лідерства, чи ми могли би ви дати нам стипендію?" Ми, не анонсуючи це на велику публічність, просто Projector донатив свої стипендії, військові або ветерани долучалися до наших груп і здобували цю освіту. До речі, партнерки як категорія, яку стали опікуватися, наприклад, донори, які фінансують цю історію, була запроваджена нами, нашою фундацією, тому що коли подивитися на політики донорів, в них цієї категорії як соціального, ну, класу взагалі не існувало, і нам, я думала, потрібно було, ну, півроку для того, щоб взагалі підсвітити цю аудиторію і зробити її видимою, щоб їй допомагати. Ми запустили освітні програми з підприємництва. В нас зайшло 1500 класних стартаперів з ідеєю, вийшло 22 newborn бізнесів, і ми дійсно хочемо прокачувати в українців підприємницький skill, щоб стартапів було більше, щоб малого підприємництва було більше, ну і взагалі люди, які були без самозайнятості, були більше. І дуже нова колаба для нас – це робота з Міністерством освіти. Коли до нас прийшло Міністерство освіти, каже: "У нас біда, нам треба робітничі професії, але там немає студентів. Нас воно не виглядає сексі, туди не йдуть молодь, нам потрібно, щоб ви змогли модернізувати, трошечки освіжити цю історію, і нам важливо освіжити це не тільки на рівні студентів, а на рівні викладачів і директорату, профтехів. Тому нас запросили робити, ну, голосно кажучи, реформу. Проектно кажучи, це хороший проект на 2 роки, коли ми заходимо в 10 профтехучилищ, і ми працюємо з директорами для того, щоб їх прокачувати теж в підприємницькому мисленні, щоб, умовно, якщо вони роблять, не знаю, там сервісні, автомобільну сервісну навчання, вони могли здогадатися, що можна піти на Bosch автосервіс, купити обладнання, зробити спеціальну кімнату і так далі. І так само ми вчимо 1200 студентів, які би навчилися не тільки скіловим практичним навичкам, а й підприємницьким навичкам. Це дуже красиві логотипи, можливо, вам нічого не говорять, але що з цього можна зрозуміти, що ми від нуля, від такої стартап-фундації вийшли на рівень фундації, яка підтримується міністерствами. І коли я говорю «підтримується», це не означає, що ми підписали тільки меморандум. Це означає, що у нас робочі чатики з командами з міністерств, де ми спілкуємося і інлайнимося з їхніми потребами на рівні національному і нашими потребами на рівні фундаційному і інституту. У нас дуже прикольні донори, і це те, що ми навчилися робити, тому що якби Projector тільки донатив стипендії від свого імені, я думаю, що ми могли би спроможні дати 50 стипендій в рік.
Якщо ми об'єднали навколо себе спільноту Creative and Tech, ми об'єднали бізнеси, ми навчилися, як працювати з донорами, нам вдалося навчити 4 тисячі студенток, 1500, хто пройшов підприємницькі курси. І в нас велика амбіція. Ми хочемо навчити Creative and Tech 100 тисяч українців до 2030 року. Чому нам вдається? Ну, по-перше, ми досліджуємо глобальні тренди в освіті, і це те, чим славиться взагалі Projector, чому Projector взагалі вдається сетапити круті навчальні програми, і до нас приходять студенти. Наприклад, останні ми бачили дослідження з World Economic Forum, і вони кажуть: буде Reskill Revolution, готуйтеся. Нам потрібно буде перенавчити 1 мільярд людей. 1 мільярд людей до 2030 року потребують reskill у, і вони вже об'єднують 350 величезних компаній і корпорацій для того, щоб збирати величезний такий стипендіальний фонд для перенавчання. Ми інлайнимося все, що стосується на рівні держави, тому що донорський ринок супер замечений з державними політиками, тому всі міністерства, які я раніше сказала, це прям робота-робота з ними. Синхронізація з міжнародними донорськими програмами, тому що жоден донор не видасть вам фінансування, якщо ви не будете в їх політиках, а ці політики треба просто робити як домашку, вивчати, штудіювати, аналізувати і шукати, де ви можете замечитися. Глибоке розуміння потреб аудиторії, зрозуміло, да? Ми орієнтуємося на бізнес і реалії ринку. Наприклад, ми побачили, що в tech-ринку не дуже зараз популярні tech-професії, а популярні non-tech професії. Тобто є lack на маркетинг, є потреба на sales, є потреба на лідерство, є потреба на софт-скіли, і ми це навчаємо. Ну, і якісний продукт та реалізація, ну, це те, що ми робимо в колабі з інститутом, і це те, що цікаво бізнесу, і те, що цікаво донорам, і врешті-решт цікаво дівчатам, які в нас отримують освіту. Чому ми це робимо? В нас є дуже... Коли ми сетапили фундацію, в нас не було «давайте будемо корпоративно соціально відповідальним бізнесом, почалася війна, треба щось робити, і нам потрібно бути класним, класним лавмарком». Ми і так були класним лавмарком, ми і так робили класні проекти. Я думаю, що коли ми це почали, нам було просто зрозуміло, що нам не байдуже, і ми би хотіли робити щось більше, окрім того, що ми робимо класно свій приватний бізнес. Тому це історії, це про те, і в мене таких 3000 історій, 4000 історій, коли ми розуміємо, як одна освіта може змінити життя людини. До нас приходять дівчата, яким 52+, хто мав підприємницьку діяльність і евакуювався, і починає робити UX-дизайн і бути фрілансеркою. У нас є дівчата, яким 26, у них двоє дітей, вони не працювали останні 12 років, і після курсу в Projector вони відкривають своє портфоліо, розуміють, як працювати з бізнесом і стають економічно незалежними і просто впевненіше в собі. І в нас таких історій дуже-дуже багато.
Ну, зазвичай це дівчата, які втратили роботу, які евакуювалися, які переїхали, да, яким дійсно освіта може бути не тільки набором навичок, а для дуже багатьох це взагалі якась моральна, дуже якісна підтримка. Тут найбільша зміна, от просто почитайте це, взагалі це про те, що після навчання в нашій фундації людина починає вірити в себе. І це, от як порахувати, це коучинг. Скільки би людина заплатила за коучинг? Ну, типу, просто повчив ти ще, а потім ще взяти коуча. Або це дуже якісна психотерапія. Тобто, як освіта змінює ментальну раму, взагалі натхнення людини і впевненість в собі. І в мене зараз великий челендж дійсно, як це міряти, і як це показувати донорам, і як це доводити, що це дійсно потрібно. Ось речі, які ми зрозуміли, як після того, що дівчина просто попрацювала з прожектором, повчилася 4 місяці, які ми зміни бачимо на персональному рівні. В неї є навички, в неї є кар'єрний буст, тому що в неї є менторська підтримка. Вона розуміється і хоче себе рухати в підприємництві. Вона стає економічно незалежною або рухається до цього. Підвищена мобільність. У нас дівчата з сільських місцевостей, і це дуже класний інсайт, тому що раніше Projector знала дівчина на Рейтарське. Зараз Projector знає дівчину з Сум, з Запоріжжя, з Херсона, з Варшави, з Гданська і так далі. В нас змінюються гендерні стереотипи стосовно того, що взагалі дівчата, у нас, ну, IT-ринок, він все-таки такий male-based має, тому більше дівчат заходять в такі в tech-професії. У нас розширюється mindset, тому що людина, яка потрапляє в спільноту Projector, вона починає хотіти більшого, вчитися більшого. У нас є дівчата, які отримали освіту через фундацію, а потім купили ще додатковий курс і рухаються далі, або отримали освіту в інших якихось іноземних інститутах. Те, що це дуже впливає на впевненість і на віру в себе, і це про створення мультиплікаційного ефекту, коли в родині появляється жінка, яка вірить, в цієї жінки з'являється дитина, яка вірить, в цієї жінки з'являється чоловік, який в це вірить. І це теж історія, яка буде дуже довго грати. Тут я хочу вам показати історії дівчат, реальні.
Завжди ніби знала, що одного дня працюватиму в креативній сфері.
Свій перший офер я отримала вже через місяць після закінчення навчання. Усе змінилось радикально.
Наразі я мрію про створення власного короткометражного мультфільму.
Моє життя війна змінила кардинально. Я тоді, пам'ятаю, була на 5-му місяці вагітності, потім ще й роботу втратила, потім та довга дорога із Сум до Чернівців. Я дійсно не знала, що мені робити. Тому вирішила знайти для себе якусь нову сферу, де я зможу швидко опанувати нову професію і мати час на себе і на свою дитину. Мені сподобався напрямок QA. Я почала навчатися. Курси були надзвичайно захопливі. Наші ментори, які з нами працювали, лектори, а самі дівчата, всі неймовірно круті. Я могла займатися вночі, коли займалася з дитиною. Я весь час просила чоловіка, допоможи мені, бо в мене лекція. Як зараз пам'ятаю, субота, 11, у всіх життя, а в мене лекція. Тепер я працюю в міжнародній IT-компанії. Я шукаю ті самі баги, якісь помилки, якісь невідповідності. Мені дуже подобається цим займатися. Дисципліна і праця. Кожен день. Крок за кроком. Працюй над собою. Навіть якщо не виходить, навіть якщо складно, навіть якщо все проти тебе, працюй.
Відеозйомка давно є моєю пристрастю. До війни я знімала багато весільних відео, сімейних, музичних. Паралельно я працювала на телебаченні. На жаль, повномасштабне вторгнення вплинуло на моє життя кардинально, як і на життя інших людей. Я була змушена покинути своє рідне місто, втратила стабільний заробіток, побачила в себе на пошті лист, інформацію про навчання і зрозуміла, що це мій шанс. Навчання було дуже цікавим і насиченим. Ми могли ознайомитися з різними жанрами в моушн-дизайні. Також протягом курсу у нас були зустрічі з HR-ами та іншими людьми, які нас готували до проходження співбесід. Десь через 1,5 місяці після закінчення курсу я отримала свій перший офер. Вдячна Всесвіту за момент, коли відкрила того самого листа. Завдяки цьому моє життя набуло ясності, і саме тому я змогла досягти мети, яку я ставила перед собою на той момент, це знайти віддалену роботу та повернутися в Україну.
Я займалась малюванням ще з дитинства, я обожнювала це діло. Однак я не вірила, що цим можна заробляти на життя. Мої батьки казали, це не професія, треба обирати щось серйозне. Тому пішла вивчати фінанси та стала аудитором. Але з часом прийшло велике вигорання. Чесно кажучи, я зі сльозами закривала річну фінансову звітність. А потім знову війна, знову треба змінювати життя, роботу.
Про програму я дізналась у дуже слушний момент і вже не вагалась. Закінчила курси з ілюстрації, зібрала портфоліо і тепер працюю на фрілансі. На курсі мені дуже сподобалось те, що ми відходили від шаблонного навчання і багато експериментували, працювали в різних техніках та стилістиках, що зазвичай складно зробити самому. Також це про креативне мислення, як можна показати людям через якусь просту ілюстрацію, якусь ідею або проблему і привернути до цього увагу. Собі в минулому я б, напевно, порадила пробувати щось нове, вписуватись в різні двіжухи, <laughs> якщо можна так виразитись, і навчатись, навчатись, навчатись.
Дякую. Це наш найбільший проект. Ми його зробили з Єврокомісією і в партнерстві Мінекономіки. Це теж про дуже хороший кейс екологічної співпраці з державою і з донором. І далі, я думаю, що про ці всі речі ви вже чули сьогодні. Я вам хочу підсвітити історію, як такі штуки підсилюють Projector, і як такі штуки можуть підсилювати вас як бізнес, тому що ми будемо робити це спільно з бізнесом. У нас вже є дві колаби. Ну, зрозуміло, бренд, довіра, репутація. Давайте я це скіпну, ви це все вже дорослі знаєте. Як ми можемо підсилити одне одного, і це дуже нас відрізняє на ринку громадських організацій і фондів, коли ми приходимо до великих донорів, ми приходимо не з меседжем ми шукаємо фінансування, ми приходимо з меседжем, ми робимо класні речі, якщо ви хочете до нас домагнітитися, якщо ви хочете знайти собі класного партнера, то це можемо бути ми. А якщо ми приходимо до бізнесів, то ми розуміємо, яку потребу ми теж можемо їм закрити. І наша велика суперсила – це створення адвокаційних, креативних комунікаційних кампейнів. У мене команда з бізнесу, і в мене в самої 15 років корпоративного досвіду. Я прекрасно розумію, що потрібно Head of Marketing Siemens, Head of Corporate Social Responsibility Bosch чи чомусь іншому. Тому, коли ви розумієте ці штуки, ви дуже якісно можете замечити цю історію. Я вам хочу розказати кейс, коли ми почали аналізувати банки, і ми зрозуміли, що, наприклад, курс фінансової грамотності дуже лягає в підтримку банків. І ми пішли комунікувати, і тут колеги з минулої панелі казали, а в нас є вже свій фонд. І ми теж почали досліджувати, а що там у фондах, і там у фондах дуже вінігретна історія. І якщо ви приходите і кажете, що ви можете зробити дуже цілісну, класну корпоративну історію, і у вас буде impact, і у вас буде адвокаційний campaign, і у вас будуть піар-бенефіти і так далі, то по факту корпоративний бізнес залучається і в допомогу, і купує якби, ну, типу, якусь адвокаційну якісну кампанію, яку це можна зробити. Так ми зробили, наприклад, такий чуйний гайд, це такий digital і друкований помічник для екологічної комунікації з партнерками. Да, я вам сказала, що це була перша, ну, ми перші, хто почали з цією аудиторією працювати. І тут багато говорилося про інклюзію хардову, а ми про інклюзію софтову, тому що дуже важливо, коли ми заходимо в комунікацію з такою аудиторією, розуміти, які є red flag и, що можна казати, що не можна казати. І перед тим, як запускати курс, ми багато консультувалися, і після цих консультацій вчили свою команду, кураторів, викладачів, а потім вчили людей для того, щоб робити, тому що, ну, ми не уявляємо, як спілкуватися, коли приходить з 25 дівчат, які партнерки воїнів, і під час лекції дівчина дознається, що в неї загинув коханий. Як реагувати на ці історії? Ми все це враховуємо, і це теж про новий інклюзивний софтовий підхід до освіти. Ми зробили такі класні креативні штуки, розвісили їх в центрі Києва, зробили медіапублікації, роздали інфлюенсерам і так далі. І це дуже хороший кейс з coverage ем в 1 мільйон, дуже невисокими інвестиціями. Інвестиції – це креативний потенціал, інтелектуальний потенціал моєї тімки, яка робить дуже круті речі, що, ну, я думаю, що це така додана вартість до нашої фундації. І я вам хочу показати наостанок один campaign. Це теж про партнерок воїнів. І такі штуки можна робити як із донором, такі штуки можна робити як із бізнесом. Окрім того, що ми надаємо освіту, ми хочемо адвокувати ці речі, ми хочемо підсвічувати такі цільові аудиторії, ну, наприклад, як партнерки, які є не супервидимими, але на них, як на гудзику, ну, тримаються обої. Приготуйте носовички. І це відео фінальне мого виступу. Дякую.
Бути коханою воїна – це поважати його вибір.
Нарешті. Рада тебе чути дуже.
Це чекати розмови, щоб розповісти про все-все, що сталося за ці дні без зв'язку.
Що все запустили і опис. Дякую, що квіти присилаєш. Угу. І я тебе.
Це бути його опорою і водночас найбільшим стимулом. Наново вчити його ходити, щоб на нашому весіллі він зміг сам піднятись на 28 сходинок у РАЦСі. Втомився?
Трішки.
Це серед усіх коробок з волонтеркою пакувати ту саму. Підтримувати словами і дрібницями з посилок, коли не можеш обійняти фізично.
Бути партнеркою – це водночас відчути, що ви готові.
Бути партнеркою – це нескінченно скролити новини, ворожі пабліки, чати, соцмережі, шукати хоч якусь згадку про нього.
Це любити Україну, поширюючи пам'ять про нього, аби його ідеї жили ще далеко після.
Це самостійно знаходити відповіді на тисячу питань дитини про літаки, <laughs> мікрохвильовки і дерева. І шукати пояснення на найважче з них. Чому ми не можемо подзвонити татові прямо зараз?
Це зібрати свій спокій і відправити його на війну. Але завжди бути поруч.
Ну, щоб не так щемко було, let's go на колабу. Ми відкриті до будь-яких партнерств і точно знаємо, як запакувати вашу відповідальність корпоративну, етичну, чи просто вам це хочеться зробити і долучитися до класного проєкту. Пишіть мені або моїй команді. Будемо раді. Дякую.